Всім привіт! Ви на каналі Rendaros U A, я Денис, і я обожнюю, коли в іграх є гарні історії. Я досі час від часу згадую Red Dead Redemption один і два з теплом у серці. Впевнений, у вас теж є ігри, сюжет яких вам сподобався настільки, що він назавжди запам'ятався. Але ось вам каверзне запитання: що взагалі таке сюжет у іграх? Проста послідовність подій, яка веде гравця від старту до фінальних титрів. Якщо це ваша відповідь або хоча б щось схоже, то додивіться це відео до кінця, бо ви дізнаєтесь набагато більше про інтерактивні історії. Та й всім іншим буде цікаво послухати про неоднозначну тему видів відеоігрового оповідання, яку ми тут освітлимо. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на українській платформі Base, а також спонсорство каналу. Тож отже, поїхали! Почнемо з найпростішого і спробуємо розібратися, що взагалі таке сюжет. Якщо вірити словнику української мови, сюжет – це система подій у літературному творі, через які письменник розкриває характери персонажів і весь зміст твору. І навіть у настільки стандартному описі вже можна побачити, що сюжети не існують у вакуумі, а тісно пов'язані з персонажами та думками авторів будь-якого твору. Але ми вже не в шістнадцятому сторіччі живемо, тому відкинемо стандартні фрази. Давайте краще спробуємо разом розібратися, що ж таке сюжет у сучасних контекстах та чому саме його стало важче позначити саме у відеоіграх. З розвитком культури та цивілізації людство знаходило все нові та нові методи розповідати вигадані історії. Вже за часів стародавньої Греції склався величезний комплекс міфів про богів, магічних створінь та персонажів на будь-який смак, який успішно цитується навіть в сьогоденні. А цьому передували століття, навіть тисячоліття розвитку мистецтва оповідання серед перших народів та цивілізацій. Суть у тому, що ми справді дуже-дуже сильно любимо вигадані історії про відважних героїв, мерзотних лиходіїв, які обов'язково мають отримати по заслугах, та неможливі ситуації, у яких ніяк не вийде опинитися в реальності. Однак одні й ті самі історії, навіть якщо вони нескінченно цікаві та продумані, все ж рано чи пізно набриднуть. А триста тисяч років існування нашого виду точно достатньо, щоб вигадати приблизно всі можливі історії. Саме тому часто можна почути, що всі історії вже колись були розказані. Більше про це можете почитати у книзі Джозефа Кембела «Тисячоликий герой», яка розповідає про концепцію мономіфа та єдності найрізноманітніших історій. Нам же зараз важливо, що коли всі формальні сенси історії вичерпані, можна почати експериментувати з формами. І з цим ми об'єктивно давно маємо справу, навіть банальні книги Це вже свого часу був новий формат для оповідання знайомих нам історій. І тільки подивіться, наскільки далеко ми просунулись у цьому. Художні подкасти, візуальні новели, інтерактивні вистави, в яких можна особисто взяти участь, ігри в альтернативній реальності ей ар джі, доповнена та віртуальна реальність. Здається, майже будь-що сьогодні можна перетворити на черговий формат для оповідання нової або не дуже нової історії. Але тут починаються серйозні нюанси людського сприйняття. Впевнений, ви хоча б раз чули від знайомих, що якийсь фільм чи серіал поганий, бо в ньому погана історія. Але ж кінематограф – це не тільки про сценарій, а в першу чергу про візуальні та звукові методи взаємодії з глядачами. Якщо брати сюжет як головний елемент будь-якого художнього твору, то можна втратити багато цікавих речей. Наприклад, майже вся творчість Девіда Лінча побудована саме на емоційному сприйнятті його робіт. Аналогічно можна сказати майже про все. Комікси та манга складаються не тільки з фраз персонажів і оповідача, а ще й з малюнків, які допомагають повніше зануритись у ситуацію. У концептуальних музичних альбомах, хто б міг подумати, також важливо сприймати музику, а не тільки тексти пісень. Навіть книги, які багатьма людьми сприймаються як еталонний та первісний спосіб оповідання історій, все одно здатні містити у собі додаткові інструменти оповідання, як то ілюстрації та навіть сам розподіл тексту. Наприклад, книга «Дім листя» американського письменника Марка Зе Данилевського повністю побудована на взаємодії з текстом та його унікальному форматуванні, яке розкриває сюжет з нових боків. До слова, саме цією книгою надихалися у студії Remedy при створенні Control та Alan Wake два, що, напевно, багато про що каже. Що, задушились? Видихайте. Адже тепер відео про відеоігри нарешті буде про відеоігри. Але не зовсім розслабляйтесь, бо з відеоіграми все набагато складніше. Відеоігри – це найбільш комплексний, якщо взагалі не найкомплексніший формат оповідання історій. Вони містять різноманітні візуальні елементи, поєднують цілі стилі та напрями, музику, звуки, акторську гру на рівні захоплення рухів, міміки та озвучки персонажів. І, а вже ж, сценарій. Ігри спілкуються з вами на декількох рівнях водночас і часто дуже цікавими способами. Саме тому окремі пісні, мелодії та цілі саундтреки стають постійними мешканцями ваших плейлистів та збирають мільйони прослуховувань. А окремі концепт-арти та скріншоти з ігор надихають митців творити. І це лише поверхневий рівень того, на що насправді здатні відеоігри. А найцікавіше, що навіть при всьому різноманітті елементів та інструментів у іграх завжди є одна важлива частина, яка відсутня майже в усіх інших форматах та медіумах. Неважко здогадатися, що мова про геймплей, ігролад, про безпосередню взаємодію з грою. Називайте як хочете, але суть не зміниться. Ігри є іграми в першу чергу тому, що в них можна, ну, Грати. Так, не смійтесь, найгеніальніші речі завжди найпростіші. Однак саме цей факт стає водночас головною перевагою і найпроблемнішим моментом ігор як формату розповіді історії. Бо ігролад – це далеко не завжди сюжетний інструмент, і дуже часто якраз навпаки він ніби порушує цілісність гри, створює дисонанс із сюжетом. Для деяких ігор, особливо онлайнових, це майже не критично. Нікого, окрім старих фанатів, вже не турбує, що в останніх частинах Call of Duty на одній мапі може бігати Капітан Прайс разом з реперкою Нікі Мінаж та черепашками ніндзя. Ха, абсолютно реальна колаборація на хвилиночку. Так само і сюжет Ліги Легенд чи Фортнайту, не шокуйтесь, він там справді є і доволі продуманий. Часто проходить повз велику частку гравців у гонитві за першим місцем чи найбільшою кількістю видовищних кілів. З іншого боку, навіть онлайнова гра здатна розповідати цікаві історії, як показала Final Fantasy чотирнадцять. Одна розповідь про неї зайняла б окреме відео, тому просто знайте, що це найкраще сучасне M M O R P G з акцентом на наратив. А як щодо синглплеєрних ігор, у них історія часто грає ключову роль, адже часи, коли сюжет запхали у текстові файли або в буклет всередині коробки з грою, давно минули. Однак відеоігри – це молодий вид медіа, правила в якому ще формуються та постійно змінюються. Тому навіть просто сказати, що таке сюжет у іграх для деяких гравців може бути проблематично. І тут ми перейдемо до прикладів, бо без них, очевидно, зовсім не розібратися. Чи якісний сюжет у Fallout New Vegas? Цю гру постійно називають однією з найкращих сучасних R P G, а квести в ній підіймають морально неоднозначні питання. Однак у своїй основі Fallout New Vegas – це історія помсти у дусі класичних вестернів, яка ближче до фіналу перетворюється на політичне, ідеологічне та військове протистояння різних фракцій. Ми можемо оцінити, наскільки гарно прописані окремі сюжетні лінії персонажів та локацій, як вони переплітаються між собою, однак висока ймовірність, що темп оповідання буде страждати, якщо гравець раптово вирішить припинити виконувати квести або взагалі вирішить вбити усіх N P C, бо в грі так можна. Чи якісний сюжет у першій частині Dark Souls? У своїй глибині він розповідає про масштабні інтриги та махінації богів, які намагаються створити легенду про героя таким чином, щоб епоха їхнього домінування тривала навіть після їхньої смерті. У Dark Souls майже все чорне та біле змінено місцями, і це доволі цікавий художній та стилістичний трюк. Однак далеко не всі гравці зрозуміли, що взагалі відбувається у грі, адже історія Dark Souls розкривається через описи предметів, поведінку босів, деталі оточення та інші нюанси, які легко пропустити. Без цього гра перетвориться на набір локацій та ігрових сегментів, які постійно перериваються екранами You Died. Задоволення точно не для всіх.
Чи якісний сюжет у першій The Last of Us? Саме ця гра задала тренд на кінематографічні історії у відеоіграх, детальне опрацювання персонажів. Вона показала новій аудиторії з мільйонів гравців, що відеоігри здатні бути щемкими та провокативними, здатні залишати свій відбиток у душі. Це при тому, що фундамент The Last of Us – це відносно проста подорож Джоела та Елі крізь різні місця та ситуація з чіткою метою та ключовим сюжетним поворотом у фіналі. Просто кожен момент поставлений з майже маніакальною прискіпливістю, а діалогам приділили особливу увагу, щоб навіть банальні фрази могли зацікавити та дати щось гравцям. А це я веду до того, що сюжети у іграх складаються з багатьох елементів, тому коли хтось каже, що в якійсь грі хороший сюжет, це насправді може означати якісне опрацювання персонажів, діалогів, лору, сеттингу, режисури окремих моментів та ще багато-багато чого іншого. Виходить, що для різних людей гарний сюжет у іграх може позначати зовсім різні речі. Комусь вистачить тонн гарного тексту, як, наприклад, у візуальних новелах рівня «Коли плачуть чайки» та «Брами Штейна». Інші ж захочуть хитромудрого, майже незрозумілого сплетіння різних елементів, якось в Undertale або Kentucky Route Zero. Третім взагалі подавай все дороге та пафосне на кшталт Red Dead Redemption та Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Тут вже кожному своє, не інакше. Однак я все ж можу виділити головну ознаку гарного сюжету саме у відеоіграх. І спирається вона на головну особливість самих ігор, тобто на ігролад. Тому гарний сюжет в іграх завжди буде знаходитися в синергії з ігроладом, як і навпаки. Ігролад теж буде доповнювати історії. В іншому випадку рівень занурення у події гри здатен суттєво впасти. Подібна проблема давно відома, їй навіть пафосну назву вигадали – лудонаративний дисонанс. Це ситуації, коли геймплей суперечить загальному сценарію, сюжетним моментам або навіть конкретним катсценам. Приклади подібного зустрічаються регулярно навіть у іграх, які люблять хвалити за гарне опрацювання багатьох елементів. Наприклад, у Death Stranding головний герой Сем подорожує зруйнованою Америкою. Добиратися від одного населеного пункту до іншого стало вкрай важко, тож професія кур'єра надзвичайно цінується. Однак онлайнові можливості гри дозволяють користуватися спорудами, дорогами та допоміжними інструментами інших гравців. Через це може виникнути ситуація, коли майже вся мапа буде зручно забудована за всіма правилами урбанізму, через що доволі медитативна та оригінальна гра про подолання особливостей рельєфу перетвориться на легку прогулянку, а персонажі все одно будуть постійно казати про небезпеку навколо, повністю ігноруючи реальну ситуацію у грі. У м'якому перезапуску God of War дві тисячі вісімнадцятого року Кратос у катсценах здатен буквально зрушити гори, острови та дати відсіч велетенським істотам. Однак безпосередній ігролад будується навколо відносно локальних сутичок з невеликими групами ворогів. А сам Кратос не дуже повороткий. Однак це цікавий приклад, бо частіше у іграх буває навпаки. Катсцени показують персонажа вразливим, тоді як в ігроладі персонаж справжній термінатор. Основна мораль The Last of Us два наголошує на відмові від насилля. Однак бойова система гри нібито навмисно смакує та демонструє це насилля у всій красі. Майже всемогутня Байонета у третій частині своїх пригод постійно спостерігає за смертями інших байонет з паралельних світів, які начебто мають бути такими ж невразливими. У Red Dead Redemption два можна зібрати хоч усі гроші світу, однак історія все одно буде оповідатися про те, як у банди Вандерлінде все погано з фінансами. Сміливо пишіть у коментарях свої приклади подібних спостережень, бо я впевнений, що ви і самі зможете без проблем згадати щось таке у іграх, які проходили. Тим цінніші ситуації, коли розробникам вдається зв'язати докупи найрізноманітніші елементи гри, коли нічого не вибивається із загального настрою та сюжету. Подібні приклади часто називають лудонаративною консистентністю. Їх вже не так багато, але за ними завжди цікаво стежити. Критики та гравці часто називають першу частину Dead Space гарним прикладом міцного зв'язку ігроладу, історії та всіх інших елементів. Клаустрофобні локації, імпровізована зброя з інженерних засобів, інтерфейс, який заховали у костюм головного героя, ненав'язливі підказки та багато інших деталей роблять гру чудовим досвідом. У дві тисячі восьмому році, коли жанр survival horror стагнував, вона стала ковтком свіжого повітря, а її відносно свіжий ремейк ще й гідно осучаснив гру. Видавцю Electronic Arts при цьому кількість продажів не сподобалась. Але це твердження рівня вода мокра і лутбокси – це прихований гемблінг, знаючи фінансові амбіції видавця. Приклад Talos Principle вже не такий очевидний. Сюжет розповідає про кінець світу та спроби створити справжній штучний інтелект, щоб цивілізація жила далі. А ігролад будується навколо вирішення пазлів та читання записок, які до того ж постійно містять у собі філософські, міфічні та релігійні цитати. Здавалося б, відверта неузгодженість, однак саме ігри та пазли допомагають дітям розвиватися. Це одна з головних методик виховання, а через реальні історичні записи протагоніст і гравець разом з ним зберігає у собі цінну історію людства, щоб спробувати уникнути нової катастрофи та побудувати краще суспільство. У The Legend of Zelda Breath of the Wild Лінк приходить у свідомість після багаторічного сну, а світ навколо нього тим часом змінився майже до невпізнаваності, тому його домівка стала для нього ж чужою. Він вивчає її разом з гравцем, тож і постійні пояснення від інших персонажів також в тему, адже вони просто по-дружньому намагаються Нагадати Лінку, як все працює у світі. Нещодавно релізнута гра Blue Prince про будівництво неможливого маєтку з головоломками також гарно поєднує наратив та роуглайк ігролад. Хоча це неймовірно важка задача, коли мова йде про залежні від рандому механіки. Однак у цій грі навіть ігроладні підказки оформлені у вигляді стилізованих нотаток, листів та інших елементів оточення. Абсолютно все у цій грі знаходиться на своєму місці, має чіткий контекст, навіть якщо самі ігрові ситуації будуть разюче відрізнятися від одного забігу до іншого. Це одна з причин, чому Blue Prince називають одним з головних кандидатів на гру року. Досягти лудонаративної консистентності часом буває практично неможливо, бо треба не тільки синхронізувати абсолютно всі елементи гри, а ще й врахувати найнепередбачуванішу зміну самого гравця з його діями. Ніхто не любить, коли його ведуть за ручку, тому занадто лінійна гра з великою кількістю правил викличе роздратування. З іншого боку, коли гравцю дозволено занадто багато, він здатен банально зламати гру. Ні про яке занурення в історію при таких обставинах мова вже не може йти. Саме тому розробники часто нехтують зв'язком між ігроладом та сюжетом, намагаючись просто перший зробити веселим, а другий цікавим. І це цілком робоча стратегія, яку демонструє нам велика кількість популярних ігор. Сюжет при цьому не використовує усі можливості відеоігор як медіуму та методу оповідання на максимум. Але багатьом гравцям цього й не треба. Питання лудонаративної консистентності та лудонаративного дисонансу вкрай комплексне, а однозначної відповіді на нього немає, хоча його постійно обговорюють видатні розробники рівня Хідео Коджіми та Кена Левіна. Тож у рідкісних випадках, коли ігролад та історія у грі дійсно резонують одне з одним, це відчувається по-справжньому магічним та незабутнім. І нам, як гравцям, залишається цінувати подібні моменти, бо саме вони демонструють, якими насправді можуть бути якісні сюжети у відеоіграх. А які приклади оповідання сюжетів у іграх подобаються вам? Чи можете згадати гру, у якій ігролад, сюжет – це єдине ціле? Обов'язково напишіть у коментарі, бо щось мені підказує, що дискусія може спалахнути активна. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які підтримують контент увесь цей час, і завдяки яким канал Rendaros U A досі функціонує, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую! Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!